Стосовно мови, вивчення мови, зараз це розповідаю тим людям, які бояться спілкуватися, проходити інтерв'ю іноземною мовою, да, в нашому випадку англійською. Для мене це дуже знайома ситуація. В 2011 році мене запросили працювати на німецьку компанію, там, де треба знати німецьку мову. Я німецьку мову в житті ніколи не вивчав, і мені сказали: окей, в тебе є місяць на того, щоб вивчити мову і потім пройти співбесіду. Що можна за місяць взагалі вивчити? Так от, я пішов, я знайшов класного репетитора, дуже їй дякую, реально допомогла. Вивчив базові правила, там загальні слова, але було зрозуміло, що з цими загальними словами я не зможу спілкуватися, я не зможу пройти інтерв'ю. Тоді ще чату GPT не було, і тому мені прийшлося написати текст. Я відеооператор, я розумів приблизно, що мене будуть питати. Я дивився в інтернеті, що там можуть, запитують, не запитують. Я написав собі текст, попросив друга перекласти на німецькою мовою і вивчив цей текст як вірш. Я вже знав деякі правила, базові правила, я знав, як там цифри казати, да? І от вивчив я цей текст. І співбесіда, в принципі, в мене пройшла нормально. Да, були моменти, коли вони щось питали, я розумів, що я абсолютно нічого не розумію, тому що я цих слів в свою голову ще не взяв. Але співбесіду пройшов, і люди були задоволені. Да, мої працедавці, вони таки мене запросили в Німеччину. Але про що я кажу? Тут от в Канаді люди кажуть, ми вивчаємо мову, ми ходимо на курси, ми вивчаємо, а співбесіди боїмося проходити, тому що ми не знаємо, що казати. Так воно і повинно бути, тому що на цих курсах англійської мови ви вивчаєте загальні термінології, да? Ви вивчаєте там про життя, що небо голубе, листя зелене, сніг йде, сніг білий. Ви можете, звичайно, цією мовою спілкуватися у повсякденному житті з звичайними людьми, але коли ви приходите на роботу, на співбесіду, там спеціальна термінологія, якої ви не вивчаєте. От в чому саме проблема. І якщо ви будете думати, що ми ще там рік повчимо мову, 2 роки повчимо мову, ні, це вам не допоможе на співбесідах. Тому є чат GPT, наприклад, ви там йдете на слюсара, на токара, вбийте в чат GPT, наприклад, які питання можуть задавати. Він напише вам список питань і спробуйте самі відповісти на це питання. Якщо ви розумієте, що не можете відповісти, попросіть його написати відповіді, розширені відповіді на співбесіді. І оці відповіді завчіть. Таким чином ви будете запам'ятовувати оці от специфічні спеціальні термінології, які стосуються виключно вашої позиції, куди ви хочете йти працювати. І тоді у вас буде загальні такі слова, термінології, да, то що ви можете з людьми спілкуватися, і будуть також слова, які вам будуть потрібні на вашій роботі. І це вам буде великий плюс. Звичайно, якщо там буде якась там термінологія або слово, яке ви не розумієте, отут вже буде проблема. Але це досвід. Одне інтерв'ю не пройшли, пройдете друге, друге не пройшли, пройдете третє. Але це набагато краще, тому що це досвід. Це досвід проходження інтерв'ю, ви запам'ятовуєте слова, те, що ви розповідаєте, і це набагато краще, ніж просто думати, окей, я ще повчуся, там, вивчу англійську там рік-два і потім піду. Ні. Воно буде набагато практичніше для вас, коли ви будете проходити, набиратися досвіду проходження інтерв'ю.